Товариство, вітаю, з вами Олексій. Сьогодні на огляді новинки від бренду Nitecore. Аж три речі, як ви бачите, вони зробили трохи ребрендинг своїх коробочок. Загалом це були чорні, зараз це вже такі білі, сірі, не знаю, виглядають, мені здається, круто, тому що на білому, чорне на білому, все зрозуміло, мінімалістично, не знаю, непогано. Що в мене тут? В мене тут сучасний павербанк CARBO десять тисяч GEN два, компактний, але дуже амбітний ліхтарик TUP два та універсальний ліхтарик E D C сімнадцять. Буде цікаво, тож готуйте улюблені напої і ми починаємо. І почну я з павербанку, він зараз мій основний на E D C. По комплекту тут все стандартно, але кабель тут йде вже Type-C Type-C. Я його не розпаковував, не діставав, тому що використовую найткорівський оцей маленький, який показував на попередньому відео, от зараз це теж як частина E D C набору. Ну, не знаю, мені зручно. Хоча оця кришечка на ньому так в мене вдома просто лежить, тому що її дуже легко загубити. По коробочці всі основні характеристики тут в цілому вже є. Кому цікаво, технічні покажу поближче, можете поставити на паузу, подивитись. По кольорам тут вони в цілому чорні, але і оці вставочки сині та помаранчеві. В цілому по павербанку. При першому погляді одразу помітно, що корпус тут тоненький, компактний, приємно, він твердий такий, знаєте, взагалі приємно його тримати в руці, тому що в мене попередні всі найткорівські павербанки, вони трошки інші. От, як приклад, ен бе десять тисяч, тут оці є збоку вставочки пластикові і вставка по карбону, вона тільки з двох боків, і воно якось по дотику зовсім інше. Він тут такий глянцевий, а тут він більш матовий. Дуже приємно його тримати в руці. По характеристикам, ємність десять тисяч міліампер на годину, це три вісімдесят вісім вольти, тобто його вистачає приблизно на півтори рази швидко зарядити телефон. Вихідна та вхідна потужність у нього до тридцяти ват, все йде по ю ес бі сі, тобто це дає можливість швидко заряджати смартфони, планшети, якісь невеликі ноутбуки. Також зарядити сам павербанк можна також швидко. Забезпечує стабільну роботу без втрати потужності понад сорок хвилин. Має два ю ес бі сі виходи, кнопка активації така ж, як і у уже сучасних моделях Nitecore, тобто тут просто сенсор, чотири показника заряду акумулятора, думаю, все зрозуміло. Можна заряджати два пристрої одночасно, максимальна швидкість тоді буде по п'ятнадцять ват на кожне з виходів, також підтримано скрізну зарядку. Класна штука, тобто ви можете сам заряджати цей павербанк і при тому заряджати якийсь від нього гаджет. Тобто це буде безпечно, плюс павербанк розуміє, коли треба заряджати гаджети якісь з низьким струмом, по типу там ліхтариків, годинників і тому подібного. Корпус тут, як я вже казав, із карбонового волокна. Є оці магнієві радіатори для ефективного охолодження. Насправді, якоїсь там суперпрактичної дії з цьому, в цьому я не побачив.
У мене і так, реально, павербанки від Nitecore, вони не так, щоб я сказав, і гріються. Тобто, да, вони теплі, теплі, коли вони заряджаються, вони теплі, чи коли віддають там трохи теплі. По цьому павербанку витримує падіння з півтора метра і занурення у воду до двох метрів. Це дуже круті показники в плані того, що його можна з собою брати просто будь-де. Вага і розміри тут досить компактний, вага в нього складає всього сто сімдесят грам. Також має тут купа безпекових технологій, захист від замикання, глибокого розряду, перерозряду, перенапруги і тому подібне. Ще як порівняння по розмірам, до речі, по ен бе десять тисяч, тобто об'єм такий самий, але да, це вже, звісно, старенький пауер, але якщо так порівняти, не знаю, я вже, мабуть, би все ж таки, якщо і купляти зараз, то обрав би все ж таки вже нову модель. Загалом CARBO Gen два – це класний варіант для міського E D C, щоденне носіння, зарядка смартфона, навушників, годинника, подорожей, там, поїздок, тривалі виходи на природу, кемпінг, волонтерство, до речі, за рахунок ай пі ікс вісім, надійний корпус, я думаю, це плюс в таких умовах. По мінусам тут, мабуть, тільки одне – це його ціна. Але в кого є можливість, подивіться, будь ласка, в його бік. Я думаю, що це гарна річ для подарунка собі або близькій людині. І як висновок по павербанку, це збалансований сучасний павер. Якщо вам потрібна компактність, міцність, універсальність, то це, я думаю, один з найкращих варіантів зараз у своїй ваговій категорії. Посилання на нього залишу в описі разом з промокодом на знижку в десять відсотків. А ми з вами переходимо далі. T U P два, TUP два, можна називати як завгодно. Загалом це модель, яка виглядає він як брелочок, але за характеристиками може позмагатися спокійно з повноцінними E D C ліхтарями. Давайте, як завжди, по комплекту. Сам ліхтарик, звісно, на ліхтарику вже встановлена кліпса. Кабель зарядки тут Type-A на Type-C. Є карабінчик, щоб його пристігнути до, до ключів. Гарантія, мануальчики і тому подібне. Насправді тут все по Nitecore продумано. По коробочці класика, по доступним кольорам є ще в синьому кольорі та в чорному. Загалом по характеристикам ще пройдемось. Давайте по самому ліхтарику. Корпус невеликий, алюмінієвий сплав із занудуванням, міцний, габарити його приблизно сімдесят на двадцять сім на тридцять міліметрів, вага близько п'ятдесяти восьми грам. Кліпса тут сталева, вона глибокої посадки, тут зовсім-зовсім трошечки строчить, я думаю, то не критично. Загалом сидить жорстко, кнопочки тут по перемиканню дуже чіткі, мені подобається, як воно натискається. Мені здається, що на моєму тіні навіть воно якось не так дзвенить, не знаю, приємно. Є тут маленький OLED-дисплей, я думаю, це фішка, яка робить його максимально інформативною в реальному використанні. Загалом мені подобаються моделі Nitecore з оцим дисплейчиком. Він вказує і дає просто всю необхідну інформацію, це дуже зручно. По потужності тут до тисячі двохсот люмен на турборежимі.
Що для такого розміру насправді вражає, використовується тут чотири ел і ді матриці з діодами ес ем ті ю ейч ей, найткорівські, дають якісний рівний світ. По дальності світла тут приблизно сто двадцять — сто двадцять п'ять метрів, інтенсивність близько трьох тисяч дев'ятисот кандел. Але найцікавіше це те, що тут є можливість перемикати кольорну температуру. Тобто ми можемо увімкнути натуральний білий колір, теплий, холодний, ну і так далі. Дуже зручно, по теплому це три тисячі кельвінів, нейтральне чотири тисячі п'ятсот, холодне шість тисяч п'ятсот. Тобто вам під кожну задачу є свій тип світла, своя температура. Ліхтарик працює тут від вбудованого акумулятора тисяча триста міліампер на годину, зарядка через ю ес бі сі, ну, тут заховане. Ліхтарик не супер захищений від вологи, тому з ним потрібно бути обережним. По автономності. Все насправді залиши-, залежить від режиму. Є тут самий нижчий, це Moonlight, один люмен. При повному заряді акумулятора це десь сто дев'яносто годин, у мене зараз пише сто вісімдесят три. Далі там вже середній режим п'ятнадцять вісімдесят люмен, це кілька годин. триста те ж саме. По турбо тисяча двісті це такі короткі спалахи, але там така потужність, що довше, я думаю, не потрібно. По керуванню тут дві кнопочки, дуже все просто. Одна відповідає за вмикання-вимикання, друга ви-, відповідає за перемикання режимів. один люмен, п'ятнадцять, вісімдесят, триста, якщо затиснути, буде турбо. По інформації тут вказується, який режим, скільки люмен і заряд акумулятора. Якщо трошки почекати, покаже, скільки може просвітити даний режим. Якщо затиснути першу кнопку, буде турбо, якщо затиснути другу, буде Moonlight. При увімкненому ліхтарику, якщо затиснути кнопку живлення, то ліхтарик блокується. Щоб його розблокувати, треба натиснути дві кнопки, нижня плюс верх. Насправді все максимально практично для E D C. У місті він дуже зручний, low там, щоб не сліпити себе інших, середній рівень там ідеальний для щоденних задач, під'їзд, двір, замок дверей, там сумка і тому подібне. Хай на триста люмен, там, коли треба бачити перед собою, всю дорогу і тому подібне. Турбо це такий. Вмикаю сонце на три секунди. Ну і Moonlight, звісно, свічка, непоганий варіант, просто щоб перед собою підсвітити, вистачає дуже надовго. сто дев'яносто годин, декілька днів спокійно пропрацює, якщо вам таке потрібно. Давайте перейдемо до прикладу роботи.
Приклад роботи ліхтарика Nitecore T U P два. Давайте найменший режим Moonlight, один люмен. Перед собою декілька метрів, без проблем. Такий базовий E D C-шний режим. Далі п'ятнадцять люмен. На вулиці насправді сильний туман, мабуть, не дуже коректно, але насправді непогано справляється. п'ятнадцять люмен перед собою метрів там п'ятнадцять до двадцяти в цілому навіть видно.
Тобто очі і камера телефону наразі дуже збігаються. вісімдесят люмен. Непогано, розсіяне світло. триста люмен, високий режим. Вже чудово видно. І турборежим тисяча двісті люмен. Дуже велика пляма, розсіює, видно прям чудово. Ну і так, десь до ста метрів, я думаю, розгледіти можна буде без проблем все.
Загалом, по його плюсах тисяча двісті люмен у форматі такого брелочка, змінна кольорна температура, OLED-дисплей, компактність, ну все, що треба, все є. Якщо вам подобається такий форм-фактор, то чому б ні? З мінусів це, звісно, турбо тут працює недовго, невеликий є нагрів на високих режимах, він з часом просто спадає. І, звісно, це те, що батарея не змінна, він там не такий не супер універсальний. Якщо ви його використовуєте для міста, то Type-C якраз це, мабуть, і плюс. Загалом Nitecore TUP два це дуже збалансований E D C-ліхтарик. В мене підкрались думки, що насправді десь я таке вже бачив. Це насправді просто як два тіні. <laughs> Ну, справді, так і є. Він по потужності прям рівно вдвічі потужніший. Ну і по кількості діодів так само. І ось так я розумію, що в цьому ліхтарику його є і перевага, і недолік. Тобто, це, знаєте, такий середній варіант між класичним маленьким наключником та вже великим якимось E D C-ліхтарем. Тобто це такий е, варіант для людей, хто не хоче компромісу у виборі, там, чи того чи іншого розміру. Можна обрати один варіант, він буде по факту прям для всього. Реально корисно в місті, вдома, як постійний там супутник в кишеню, на ключі. Посилання на нього залишу в описі, і ми переходимо далі. І залишається у нас універсальний ліхтарик Nitecore E D C сімнадцять. Насправді це дуже цікаве доповнення в лінійці. Тут без температурних перемикань, без дисплеїв, все чітко, все зрозуміло. Ще й додаткове освітлення додали. Думаю, такий формат точно знайде своїх поціновувачів. У коробці тут йде сам ліхтарик, також є кліпса глибокої посадки, і тут вона вже прям глибока. Вона така середньої жорсткості, непогано на кишені, як на мене, дуже цікавий варіант, бо він по розмірам приблизно як складень. Кабель ю ес бі Type-A на Type-C для зарядки. Також є тут темлячок та змінний модуль торцевої частини. Про це трошки пізніше розкажу. Папірці, звісно, інструкція, все, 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 що потрібно, все є. По коробці все насправді дуже інформативно, і по режимам, і по аксесуарам, взагалі по всьому розписали. Хто просто візьме в коробку в руці, в руку, насправді все буде чітко, що, куди і як з цим ліхтарем. По його корпусу. Металеве, пі ві ді покриття, є вставки з пластику, але вони дуже тут доречні, враховуючи те, що ліхтарик класно використовувати в рукавицях. Та й загалом навіть на голу руку дуже круто, тому що він дуже цупкий. От прям насправді дуже цупкий. Ще за рахунок цієї форми, тобто у вас мізинець спокійно впирається в нього, і вам зручно все контролювати.
Не знаю, мені подобається. Цікаво зробили, все продумали, непогано. По габаритам він приблизно сто двадцять три на тридцять два на шістнадцять міліметрів, вага його складає сто шість грамів. Відчувається він, до речі, добряче. Знаєте, такий не іграшка, така серйозна річ. Кліпса сталева, корпус міцний. Я думаю, спокійно витримує умови щоденного носіння. У мене він переноситься в бананці, має три джерела світла. Тут є стандартне біле світло. Використовується діод ю ейч ай двадцять п'ять, максимум тисяча п'ятсот люмен на максимальному режимі. Також маємо тут ще ультрафіолет для якихось спеціальних задач. Також можна збільшити рівень. І є лазерна указка. Якісь позначення, навігація, сигнали і тому подібне. Дальність променя по білому сягає тут двісті тридцять метрів, інтенсивність дванадцять тисяч чотириста кандел, що для компактного ліхтарика дає хороший запас для міста, там якихось походів, роботи і тому подібного. Живлення тут від вбудованого акумулятора приблизно тисяча п'ятсот міліампер на годину, зарядка через ю ес бі Type-C, воно тут приховане. Приховане насправді вже покраще, ніж у попередній моделі, що ми з вами дивились. За заявою, час роботи в мінімальному режимі може сягати до двохсот шістдесяти годин. Мінімальний режим, ось він увімкнутий. До речі, по характеристикам знайшов в інструкції, є така наліпка ді сі-шна, прикольно. По характеристикам, думаю, вам буде зрозуміліше. Залишу це ось так. А ми продовжимо. Корпус має захист зі стандартом ай пі ікс сім, тобто витримує дощ, бризки, ненадовге занурення в воду. Ударостійкість при падінні з двох метрів, також з приводу торцевої частини. Тут є нітрит-керамічна вставка. Це для того, щоб швидко розбивати скло. Я ще не тестував, до речі, в мене вже є декілька таких і ліхтарів, і ножів з такими вставками. Загалом цікаво буде це потестити, я думаю, що десь в гаражах там познаходжу якесь скло. Думаю, що на це буде прямо окреме відео, подивимося, як це загалом все працює. По управлінню тут насправді все дуже просто і продумано. Ліхтар має слайдер-перемикач і кнопку, щоб обирати режими. Все. Тобто можеш переключитись між, між лазером, білим та ультрафіолетом. Також можна при використанні білого затиснути кнопочку, і у вас ще буде і лазер. Загалом, для кого E D C сімнадцять буде корисним, це, звісно, E D C, щоденне носіння, компактний, міцний. Звісно, класна річ для роботи, для якогось ремонту. Такий, насправді, дуже універсальний ліхтар, але тут ще є й такі фішки для спеціальних задач. Тобто ультрафіолет для перевірки документів, якихось слідів, є лазер для міток, навігації, теж сигналів, це просто може вказівник якийсь бути. І, до речі, я думаю, що непогано такий буде ліхтарик і в аварійний набір. Так, звісно, тут немає там червоного світла, яке всі полюбляють. По управлінню це дуже просто. Також є склобій. Давайте перейдемо до прикладу роботи ліхтарика.
Приклад роботи ліхтарика Nitecore E D C сімнадцять.
Низький режим. Дуже комфортно. Такий чудовий варіант для під'їзду. Середній. Насправді тут як бачать очі, так і передає камера. І високий режим. Чудово все видно, теж приблизно метрів сто п'ятдесят. Лазер. Лазер насправді дуже потужний. І по дальності променя, можливо, там супер не покаже камера. А так, якщо навіть можна посвітити на будинок, двісті плюс метрів взагалі не проблема для нього. І ультрафіолет. Так само має три режими: низький, середній та високий.
Загалом Nitecore E D C сімнадцять – це дуже цікавий варіант для тих, хто хоче універсальний, функціональний E D C ліхтар. Якщо вам потрібен один ліхтар на всі випадки життя, я думаю, що E D C сімнадцять вартий вашої уваги. Посилання на нього теж знайдете в описі під відео. Та не забувайте за промокод KAI E D C на знижку десять відсотків. Дякую вам за перегляд, діліться думками з приводу цих новинок від Nitecore в коментарях, цікаво буде почитати. Підписуйтесь на канал та найголовніше – це допомагайте нашим силам оборони. Хай щастить!